Розпочинаємо брифінг начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Сенігубова. Розповідаємо про оперативну ситуацію в області і перейдемо до питань. Шановні колеги, доброго дня. Так у нас по оперативній обстановці ворог продовжує атакувати наші населені пункти на півночі. намагається просунутись в глиб нашої фактичної території по липецькому напрямку. Зайняти для нього стратегічну позицію щодо Дамби. Однак. Там наші воїни ворога стримують, крім того, по Вовчанському напрямку так само ворог намагається окупувати, скажімо так, місто Вовчанськ, взяти його під контроль. Там наші воїни, так само наших військ. Стримують подекуди іде стрілецький бій, значить, по всім абсолютно напрямкам. Ситуація з нашого боку є абсолютно контрольованою. Значить, ворог обрав трохи іншу фактично тактику ніж 24 лютого 2022 року. Так він іде малими фактично групами і зараз. Наше завдання стабілізувати дійсно лінію фронту, тому що йдуть там, лісосмугами, посадками, кущами, всім, чим тільки то можливо. Значить, просувається невеликими групами, по два, по три, там максимум п'ять осіб. Після того формують певні вже такі більш Серйозні, скажімо так, угруповання і вже там атакують позиції наших військ. Тому наші воїни зосереджені на тому, щоб виявляти відповідно ворога і знищувати його. Значить, що стосується евакуації людей, наразі нами вже евакуйовано 5900 людей. Значить, це із півночі, Липецький напрямок, Харківський район, це так само. Вовчанський напрямок Чугуївського району. Ну і все ж таки продовжуємо комунікацію, що потрібно виїжджати, оскільки місто Вовчанськ фактично ворог почав знищувати, б'є і артилерію, і фактично танками. Знаходитися там, ну не те, що не, ну, тобто небезпечно, а фактично неможливо. Значить там ще за нашими даними перебуває біля ну, тобто біля 200 цивільних людей, які ми зараз маємо ще вивести. Значить, постійно приймаємо заявки. Тут я принагідно хочу подякувати всім силам, які задіяні в процесах там евакуаційних. Значить, це і національна поліція, яка фактично під обстрілами вивозить людей. Ось фактично вчора. Вони умовляли жінкою з липців виїхати. Вона відмовилася сьогодні. Її там евакуювали з частковою там ампутації ніжної, фактично, кінцівки. Вона, тобто, потрапила під ворожий обстріл. Тому ситуація вкрай напружена, тому дійсно потрібно дослухатися і по максимуму виїжджати з цих населених, тобто пунктів, тому що ворог дійсно б'є по цивільному населенню. У мене все стисло, так. Будь ласка, готовий відповідати на питання. Колеги, прошу піднімати руку, в кого є питання. Будь ласка, Тетяна Доцяк. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, щодо Вовчанська, чи дійсно ворог намагається оточити це місце, взяв вже на пів кільце, такі ходять чутки. І ще про з приводу села Лук'янці, чи дійсно там ворог має успіх? Про це сьогодні заявив Генштаб. З приводу Лукінців за них ще ведеться активні, тобто бойові дії, так було просування, тобто і ворога в цьому населеному пункті. Однак наші воїни так само намагаються ще цей населений пункт втримати і знищити по, по ньому повністю відповідно сили окупантів. По Вовчанську. Дивіться, важка ситуація. В чому ворог постійно намагається дійсно спробувати різні, абсолютно тактики застосовує різні маневри. Звичайно, намагається взяти в напів оточення чи оточення однак наші сили цьому протидіють так, тобто, подекуди групі окремі виходили. Із східного напрямку, там навіть з умовно кажучи, південного напрямку, однак одразу знищувалися нашими військами. Тому за Вовчанськ там стоїть наша лінія фронту, фактично. Тобто, ворога ми наразі стримуємо. Тобто, у самому Вовчанську росіян зараз немає. Дивіться: йде бій на півночі самого міста. Так, там йдуть вуличні стрілецькі бої. Це фактично північ, ну так би мовити, там, країна міста. Дякую. Я ще хотіла сказати: крім того, що подякувати Збройним силам України, всім, хто евакуює людей, прес службам працюють дуже дякую, дуже дуже оперативно працюють інші області мають брати приклад прес служби всіх відомств вашої також. Дякую. Будь ласка, Роман Кривко. Пане Олего, продовження теми евакуації. Ага. Стосовно е, працівників комунальних служб, медиків, тощо чи евакуйовані вони е, як з Вовчанської громади, так можливо з Липецької інших прикордонних населених пунктів, і що далі, чи будуть вони якось перепрацевлаштовані? Тощо, дякую. Дивіться, у нас було прийнято рішення щодо передислокації вовчанської. Лікарні, це як приклад, і щоб брати підрозділи ДСНС, вони так само відтягнулися на інші фактично місця розташування для того, щоб продовжувати виконувати свої там обов'язки. Однак, по вовчанському напрямку, там, скажімо так, досить важко, тому що проїзні частини до самого міста вони прострілюються так само, і там йдуть наразі масштабні пожежі у наших лісосмугах, лісах. Тому ситуація там відповідно досить важка. І підрозділам ДСНС там працювати фактично неможливо, оскільки якщо вони тільки виїжджають на своїй на свої, спеціалізованій відповідно, техніці, там одразу ворог їх вважає за пріоритетну ціль. Так само, коли наші поліцейські вивозилися, там просто наведу вам останній приклад з Вовчанського цивільних людей на цивільному автомобілі. Вони так само прицільно були обстріляні або снайперами, або із там, просто автоматів, і там стріляли на ураження по водію. І просто так сталося, що автомобіль був тобто, броньований, да, і тому всі. Вижили і евакуйовані там, у тому числі тому ми над цим працюємо для того, щоб вчасно приймати рішення для безпеки наших людей? Уточнення з приводу того порівняно з минулим тижнем, наскільки ворогу вдалось просунутися в глиб нашої території? Ви говорили, зона 3-5 кілометрів це та зона, де йдуть бої, чи де ворог вже намагається закріпитись? Чи існує от? Цифра можете назвати наскільки вдалось просунутись в глиб території? Дякую. Дивіться, важко відповідати на це питання і поясню чомусь. Ми сьогодні спілкувалися майже з усіма військовими, які стоять на лінії фронту, на нашій вони самі кажуть, що потрібно наразі дійсно стабілізувати лінію фронту для того, щоб і тоді ми можемо відповісти на питання, де є сіра зона, де є населені пункти, які знаходяться під контролем там окупаційних військ, де та територія, де, де ведуться фактично там активні бойові дії. Я зараз скажу так: на всій, абсолютно, території, де вдалося ворогу. Просунутися йдуть активні бойові дії на всіх цих, скажімо так, вулицях, кварталах населених, тобто пунктів, знищуються наразі там окупанти. Тому ще казати зарано, оскільки ці цифри будуть досить умовними. У нас є ключові, скажімо так, тобто точки, це липці дійсно, так, значить, це Вовчанськ, це місто Вовчанськ. Ну і інші, скажімо так, стратегічні населені пункти. Якусь відстань назвати буде некоректно зараз. Абсолютно, тому що дивіться: ну чи можна сприймати, що ворог зайняв цю історію, якщо там перебуває в лісосмузі п'ять солдат там, окупаційних військ? Вони там будуть, там, якщо не через годину, то через 2, 3, 5, ну, ну, тобто, знищення. І ми це розуміємо. І ще невеличке уточнення. Досить часто російські окупанти застосовують тактику, коли прикриваються мирними жителями, так? Чи є вже зараз такі випадки? Дивіться, у нас були інші випадки, коли по Вовчанському наразі фіксуємо. Служба безпеки працює так само. А деякі цивільні зустрічали, скажімо так, ворога проводили їх до певних, тобто будинків, показували відповідну дорогу і все інше, і все інше. Наразі ми все це аналізуємо, працюємо, щоб оперативно протидіяти там у подальшому таким фактам. Це були такі поодинокі, скажімо так, випадки, проте вони мали місце. Щодо прикриття цивільного населення на тих населених пунктах, де ведуться активні, тобто бойові дії, залишилося цивільного населення досить мало. Хоча і одна людина для нас це дійсно, тобто людина, да, і ми маємо на це зважати. Тому ми і кажемо, що, будь ласка, потрібно приймати рішення і виїжджати. Ще останнє уточнення перепрошую. Чи застосовують, чи застосовують російські окупанти важку броньовану техніку вже на нашій території, чи обстрілюють зі своєї і на українській вже діють переважно диверсійно-розвідувальними групами, тобто їхні танки вже заїжджають сюди, їхня артилерія? Дякую. Дивіться, знову ж таки, давайте відповідно буду пояснювати. По різним напрямкам ворог обрав різну тактику, фактично, вторгнення на нашу територію, так і відкриття нової лінії фронту. По деяким напрямкам, це лише тобто, піхота була, вони заходили невеликими, фактично, групами. По вовчанському напрямку були намагання. Завести, тобто танки, однак вони наткнулися на ураження, і вся, все це угрупування, скажімо так, було знищене майже, тобто повністю ті, хто залишилися цілі, вони просто втекли з нашої фактичної території. Тому ворог зараз теж хоче закріпитися на нашій фактично території. Ось наше завдання наразі відповідно, ну тобто протидіяти цьому. Ворог б'є із артилерії, є у нього прикриття із тобто танків і все інше. Однак, враховуючи те, що відстань від кордону до лінії фронту, ну скажімо так, до лінії, де ведуться активні бойові дії, досить незначна, да, тому він і може використовувати і каби, і артилерію, і танки із своєї, тобто території. Якщо він а, там заїхав на 500 метрів або на кілометр вглиб нашої, тобто території, для Відпрацювання по нашим фактично позиціям, після того там, відповідно, поїхав назад. Такі факти є. Зараз багато дискусій і питань з боку суспільства щодо готовності фортифікації на Харківщині до цього наступу. Можете пояснювати, чому так ці малі групи? Так, на розслабоні могли заходити спочатку через кордон. І чи якщо зараз ситуація стабілізується, чи це значить, що вони дійшли до головні вже підготовленої лінії оборони? Дякую. Ну, по-перше, давайте не піддаватися маніпуляціям і не використовувати такі слова, як на расслабоні. А, да, це не поважно до наших там безпосередньо воїнів. Які стримують тобто, ворога і зустріли його по всій лінії дійсно вогнем. Це перше. Друге, потрібно розмежовувати завдання, які стояли перед адміністрацією, перед Міністерством там, оборони. Тощо я мушу відповідати за адміністрацію. Та, і ті завдання, які стояли перед нами, ми їх виконували в тому числі вчасно. І на наших, фактично, позиціях наразі, в тому числі, знаходяться наші військові. Просто уточнити, чи можна вже сказати, що бої йдуть там, де були готові фортифікації саме від адміністрації? Дивіться так: на наших фортифікаціях знаходяться наші військові. Пане Олегу, ну таке питання напевно більше до військових, але все ж таки чи відома, от загальна мета нового наступу з півночі на Харківщину? Дякую, дивіться. Це що було вже вже озвучено нашими військовими, в тому числі да тут відповідно ми можемо розглядати декілька позицій. Перша позиція це відтягування наших військ від. Фактично східного фронту, так це знов ж таки захоплення території Харківської там області, в тому числі і мета окупації міста Харкова. І всі ці позиції ми можемо розглядати як дійсно мета моє ну, тобто моя особиста думка це те, що ворог намагається спробувати. Да, і все, що йому вдасться тут зробити, це він, тобто, буде вважати за успіх. Однак, знову ж таки, спілкуючись з нашим військовим по цьому напрямку, да, ми вже знищили біля тисячі а, солдаток окупаційних військ, да і е, сказати, щоб вони, тобто, досягли чогось, окрім фактично, терору місцевого цивільного населення, да, і знов ж таки вбивства, тобто цивільного населення. Ну сказати, що вони досягли стратегічних цілей, так ну відповідно, такого немає. Уточнення стосовно обстрілів Харкова, чи можуть вони почастішати у зв'язку з цими діями на прикордонні? До чого готуватися харків'янам? Можливо, будуть поради. Дякую. Дивіться, з цим воно не пов'язано. Ворог як фактично тероризував місцеве населення міста Харкова. Так і є. Не можна сказати, що він зайняв якихось фактично позиції, з яких йому простіше чи вигідніше обстрілювати місто Харків. Наразі основна загроза для Харкова це керовані авіабомби. Так відповідно керовані саме боєприпаси, це С-300, іскандери і все інше. Леже Васильовичу, добрий день. Дмитро Грибник, Суспільне Харків. У мене таке питання: скажіть, будь ласка, а яку частину військ, зосереджених на півночі, росіяни вже задіяли в цьому наступі? І чи фіксуєте ви підготовку підготовку російських сил до можливого заходу на інших ділянках нашого північного кордону? Дивіться, ми очікували дійсно певного розширення фронту по Золочівському напрямку, так само, і не, скажімо так, відступаємо від цієї позиції, що це можливий фактично сценарій. Однак, дійсно, аналізуючи позиції по всім абсолютно напрямкам, і по Вовчанському напрямку, і по Липецькому напрямку, ворог так дійсно, як зазначав. В тому числі президент України може посилювати свою присутність, свої війська на тому чи іншому напрямку, тому що все ж таки успіхи в тих, на які він очікував, які він ставив собі за мету, по певним, тобто, мовно кажучи, датам просування, по певним напрямкам, таких цілей він не відповідно досягнув. Угу. Васильович, ще запитання. Сьогодні наші колеги. Підтвердили у Генштабі інформацію про те, що новим командувачем от у Харків став Михайло Драпатий. Скажіть, будь ласка, чи спілкувалися ви вже з генералом, і е, які у вас очікування від співпраці з ним, від його призначення? З Михайлом Васильовичем, ми? Е... Працювали саме з того дня, коли його було призначено в ту ніч умовно кажучи, да і співпрацюємо далі. Наше завдання максимально сприяти нашим воїнам всім силам оборони для ефективного виконання ними своїх поставлених цілей. Останнє питання, будь ласка. Я перепрошую, чи відома вам інформація про людей, які були в полоні у росіян у Вовчанську? Людей, які люди, які люди, яким вдалося врятуватися, кажуть, що там ще в полоні в Росіян перебувають інші люди. Чи є така інформація? Можливо, зверталися родичі, і ще чи є у вас інформація про, начебто, зниклих трьох волонтерів також на Вовчанському напрямку. По волонтерам інформації немає. Щодо полонених, ми зараз якраз цю інформацію відповідно перевіряємо. Так, у нас є певні е, звернення. Коли ми цю інформацію вже достовірно перевіримо, тоді вже тобто будемо комунікувати офіційно. Колеги, дякую. Брифін завершено. Якщо залишилось питання, в індивідуальному порядку. Будь ласка. Дякую. Дякую, колеги.